Шановні батьки, пропоную вам переглянути відео, яке змусить зупинитись. Іноді ви поруч, але ніби не зі мною. Це короткий монолог хлопчика торкається серця кожного з нас. Це послання не лише емоційне, а й глибоко терапевтичне. Воно про зв'язок, про любов, про ті десять хвилин, які зможуть змінити цілий світ дитини. Адже саме через гру дитина відчуває себе любленою, важливою, потрібною.
Мамо, тату, я знаю, ви втомлюєтесь. Бачу, скільки у вас справ. Іноді ви поруч, але ніби не зі мною. А я так хочу, щоб ви просто пограли. А ви сердитесь, що я знову вас відволікаю. Та я не вмію грати сам від народження. Навчіть мене. Покажіть, як уявляти, радіти, вигадувати. Скажіть мені, машинка їде в гараж. Або давай ведмедику налємо чаю. Чи спечемо торт для ляльок? Я запам'ятаю, я навчуся. Лише покажіть, як це грати. Мені не потрібно, щоб ви були годинами поруч. Головне по-справжньому, хай навіть десять хвилин. Якщо ви граєте через силу, я це відчуваю, мені сумно. Я починаю почуватися зайвим. Не треба себе змушувати. Не любите іграшки – це не біда. Покажіть, що цікаво вам. Я можу малювати, бігати, читати, допомагати з вечерею. Неважливо, що саме. Головне, що ми разом. Ваша любов, увага, ваше «я з тобою» – усе, що мені потрібно. Дякую, що ви є. Я вас дуже люблю.